Вірш на сьогодні. Римлянам дванадцята глава, другий вірш. Не приближайтеся до віка сього. Свідки Єгови, які були введені в Божу столичну організацію, мусять цілком відділитися від світа і не приставати до світа. Ніхто не може замішатися в будь в яку будь часть диявольської організації і в той самий час чисто і правдиво служити всемогутньому Богу. Такі одиниці не можуть мати неправильної сполуки з сатанською організацією. Вони не можуть брататися зі світом. Отже, ніхто з Божих завітуючих людей не може властиво салютувати перед людським володарем, як цього вимагається в Німеччині, або салютувати, салютувати, або поклонятися, або почитати що-будь, що представляє земне правительство, бо такий чин приписував би спасення такому правительству. Кожний з Божих завітуючих людей мусить всеціло стояти за Божим царством, без різниці, які терпіння це може принести їм. Вони не можуть сполягати на світські правительства, але мусять цілковито уповати на Бога Єгову і Його царство. Коментар взятий з Вартової башти номер сім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст значення його дає нам повну ясність про позицію, яку вірні займали і займають, котрі стали по стороні Бога Єгови і його організації. Тобто, коли приходять до Божої організації, то, каже, мусить цілком відділитися від світа і від усіх тих їхніх обрядів, традицій, предань, а приєднатися до того, над чим працює у Божий, іменно в даний час Божий народ, як небесний, так і земний. Тобто ніхто не може замішуватися в будь-яку диявольську організацію і в той самий час чисто і правильно служити всемогутньому Богу.
Тобто, як бачимо, що многі стали у різних роздоріжжях і поєднуються з різними релігійними системами. І так заявляють, що вони вчаться, всього іспитують, но доброго не держаться. Тобто ті одиниці, котрі єднаються з будь-якою частиною іменно диявольської організації, вони не можуть мати іменно неправильної сполуки з сатанською організацією. Тобто вірні мають бути цілком відокремлені від всіх тих предань, традицій і різних таких обставин, котрі залишають сотворіння без Богом установленого порядку і виставляють порядки диявольської організації. Тому сказано, що ніхто з Божих завітуючих людей не може властиво, як раніше це було, салютувати Гітлерові, як це було практиковано у Німеччині. То ми бачимо сьогодні многі приєдналися салютувати, підтримувати не Бога Єгову Ісуса Христа і встановлення Його царства від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а різні виставлені правительства, котрі пригонять все ближче і ближче людей до знищення в Армагеддоні. Тому тут зазначено є, що салютувати або поклонятися, або почитати що-будь, що представляє земне правительство, то це є чин, щоб приписувати спасення такому правительству. Погляньмо на фізичні факти у цьому правленню. Хто з цих правителів приводить людей до спасення, до свободи, до миру і спокою? Ми бачимо, що кожний правитель в цій Диявольській організації, де бере верх над народами, то він не жене їх до спасення, а жене їх до знищення в битві Армагеддон. Тому зазначено є, що кожен з Божих завітуючих людей мусить всеціло стояти за Божим правительством, за Божим царством. Так, як просимо в Отче нашу, най прийде Твоє царство і най буде Твоя воля. Отже, сьогодні многі пішли вже не за царством Божим, а за правительством, за царством сатани. Де ми бачимо, зробили різні закони, котрі противляться Божому закону. Тому зазначено є, що ті, хто пішли за цим царством сатани, то воно не принесе їм ні миру, ні щастя, ні безпеченства. Місце миру, щастя, безпеченства знаходиться тільки у Бога Єгови і Його організації. Також зазначено, що ті, котрі прийшли до Бога Єгови і Його організації, вони не можуть сполягати на якихось світських правителів, але мусять цілковито уповати на Єгову і Його царство. Знову ж, на то правительство, котре Бог установив. Тому, як бачимо, <clears throat> що коли Цар Ісус Христос прийшов уперше на землю, то його не признали, не прийняли. Коли Він прийшов вдруге установити своє царство, за котре Він повідомляв, що Він прийде вдруге і візьме своїх до себе <clears throat> вірних тих учеників, апостолів Христа, то замість цього всі релігійні системи підставили себе <clears throat> замість Ісуса Христа і замість Церкви Божої поставили рукотворні храми, доми і своє знову ж правительство, котре поєдналося з релігією, політикою, комерцією у різних розгалуженнях. Тому Єгова Бог запрошує, що ті, котрі приходять до Бога, то вони мають відлучитися від віку сего, від світа цього. Тобто Він сказав, не приладжуйтеся до віка сього, а до Царства Ісуса Христа, котре принесе і забезпечить дійсним миром, успіхом і благословенням. Це так значення.